Найпотужніший Samsung, з яких ми сьогодні отримали, A36 5G на процесорі Snapdragon. Ось такий красень достаємо. Воу, воу, воу. Так, що то ж, скло у нас. Крутий, крутий, звісно. Тут уже рамка, дивіться, яка цікава. Є ось така захист на склі. Вай. Що мені подобається, тут трошки більше відступає цей. Рамочка металева чуть більше заступає. Скляна захисне скло йде Gorilla Glass. Gorilla Glass Victus Plus захищає ось тут і ось тут, я думаю, ще більш захищене скло на камерах. Виглядає досить преміально. Сканер відбитків у нас уже тут іде у екрані, стереозвук. Ось такі от стереодинаміки у нас. Вологозахист IP67. Можна гуляти під дощем, купатися, звісно, з ним не бажано. Акумулятор 5000, 45 Вт, максимальна швидкість зарядки. Процесор тут іде Snapdragon 6 Gen 3 з графічним процесором Adreno 710. На високих налаштуваннях у PUBG буде видавати 60 FPS, і плюс, дивлячись на те, що це Snapdragon, він, скоріш за все, буде краще тримати батарею, ніж аналогічні смартфони на Helio. Тобто десь, я думаю, 1,5-2 дня буде спокійно працювати у середньому режимі виконання. Досить прикольний, симпатичний смартфончик. Основна камера 50 мегапікселів, фронталка 12 мегапікселів, але з апертурою хорошого, добре фотографуєте, знімає відео у темному приміщенні. Основний модуль 50, ультраширокий на 8, допоміжний модуль макрооб'єктив на 5 мегапікселів. Досить такий прикольний, симпатичний смартфончик. Блочок та захисне скло ми даємо в подарунок. Блочок ось такий в фірми DC, рік гарантії та на два виходи. Для підписників працює постійна знижечка. Підписуйтесь, переходьте за посиланням в профілі, там буде постійна знижка підписникам телеграм-каналу. Перегляд попередніх моделей, попередніх це A16, A06, A25 і так далі. Більш бюджетних варіантів у нас є вже на каналі. Дивіться попереднє відео. Всіх чекаємо, залітайте до нас, замовляйте.